Як ви пояснюєте, хто ви є? Любов і благодать СатГуру виходять за межі цього світу. Кожен може навчити, що робити, як бути, що думати. Але ніхто не може навчити тебе, хто ти є. Тільки Сатґуру. Шляхи СатГуру неможливо осягнути. Так само, як неможливо осягнути Бхагавана. Так само, як неможливо осягнути душу. Бо хто може навчити вас, хто ви є? Хто може познайомити вас з вашим власним істинним «Я»? Ви думаєте, що це так легко? Це найскладніша річ у світі – навчити і пробудити. Йдучи шляхом духовного пробудження, СатГуру і Бхакта працюють дуже важко. Це обопільне рішення – досягти місця любові та близькості, яке було визначено на все життя. Але кожне життя – це новий вибір. Хоча душа вирішує свій життєвий план і призначення з СатГуру перед втіленням, все ж після того, як вона приймає тіло, вибір йти цією дорогою любові або відхилитися і застрягти в мирських речах дається душі. Гуру, Бхагаван ніколи не примушує дживу щось вибирати. Тому тим більше важливо вибирати мудро в цьому житті, пізнати, що є той єдиний фокус, за яким можна триматися в кожну мить. Сам гуру. Так СатГуру вчить нас, хто ми є, проявляючи свою безумовну любов у кожній миті. Це і є пізнання того, хто ти є. Любов, яку душа відчуває до СатГуру. Усвідомте це в собі.